Велика воронка від С триста на проїжджій частині дороги поруч з житловим будинком вже напівзасипана, а от автівка, яка стояла на узбіччі, повністю розтрощена. Дісталась і прилеглим житловим будинкам. Найбільша вибухова хвиля зачепила ось цю п'ятиповерхівку. В будинку майже немає жодного вцілілого вікна. Пані Наталія показує свою квартиру. Усі побиті вікна їй допомогли зняти міські рятувальники. Така ж ситуація і у сусідів.
У нас повыбивало ці окна, на балконе все выбило. Люди паникували здесь, вот, плакали, кричали. Такая волна была, что меня аж с дивана как трухануло. Вот, потом я кинулась за телефоном, потому что телефон был на кровати. Опять вибух.
Поки правоохоронці фіксують наслідки ворожої атаки, вікна та балкони вже почали зашивати плитами О С Б та полікарбонатом. Ці матеріали одразу нарізають у дворі відповідно до розміру.
Только на кухне окно и выход на балкон, окно и дверь. Все разрушено, ну на раму как-нибудь прибьем. И всё.
Пошкоджено також два житлових будинки поруч. Доки тривають відновлювальні роботи, неподалік міська влада розгорнула намет, де можна отримати гарячі напої та підкріпитись їжею. Тим часом комунальники прибирають посадку від зламаного вибухом гілля.
З вечора вже надали ми допомогу. Е, Сюди прибули комунальні підприємства. Зараз надаємо допомогу містянам, видаємо безкоштовно стройматеріали для того, щоб е, закрити вікна. Це видається плівка, видається О С Б. Також зараз е, ведеться ремонт е, автодороги, яка була пошкоджена внутріквартальна. І, відповідно, будемо повністю до відновлення знаходитись тут, розгорнута палатка міської ради. І надається повністю допомога як е, матеріальна, так і моральна.
Роботи з відновлення планують завершити якмога скоріше, адже попереду холоди. Також на місці прильоту працює спеціальна комісія, створена міською владою, яка фіксує усі пошкодження, аби згодом люди отримали фінансову допомогу від держави. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал М Т М.